Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один. Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. У Верховній Раді України створили тимчасову слідчу комісію з питань розслідування можливих порушень законодавства України при здійсненні заходів з оборони держави. Про це повідомив народний депутат України, представник Житомирщини, член Т С К Дмитро Костюк. Згідно із пояснювальною запискою до проєкту постанови, народні депутати отримують численні повідомлення про факти корупційних та військових правопорушень при здійсненні заходів з оборони держави. Тому тимчасова слідча комісія має перевірити можливі порушення законодавства, у тому числі факти корупційних та військових правопорушень при здійсненні заходів з оборони держави, а також при використанні коштів держбюджету, спрямованих на здійснення заходів з оборони. Тому тимчасова слідча комісія має перевірити можливі порушення законодавства, у тому числі факти корупційних та військових правопорушень при здійсненні заходів з оборони держави, а також при використанні коштів держбюджету, спрямованих на здійснення заходів з оборони, у тому числі з обладнання оборонних фортифікаційних споруд, а також на закупівлю та постачання безпілотників для потреб сектору безпеки і оборони. Нагадаємо, раніше народні депутати виїжджали на фронт для перевірки фортифікацій і були незадоволені станом справ, зокрема на Покровському напрямку.
Так виглядають точки бойові, так у нас виглядає зараз траншея, не укріплена, без лісу, не обшита, тому що просто банально не вистачає лісу. тридцять відсотків забезпеченості військових. Д П Ліси України. Де ліс? Я розумію все, ви будуєте санаторій в курортних місцях, на цей ліс вистачає, там дуже гарно. Тут, звісно, немає Світязя, немає інших озер, не так красиво, але ліс потрібен тут більше, ніж там. Можете собі уявити, що буде восени, що буде зимою, як оце все просто затопить, замолить грязюкою. Тут буде неможливо вести оборону. Виконано два етапи робіт, ще два не виконано. Бачимо, не обшито, антидронового захисту немає, немає матеріалів.
дев'ятсот дев'ять тіл загиблих оборонців повернулися до України. Про це пишуть в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Серед них воїни, які воювали на Курахівському, Покровському та Бахмутському напрямках. Є й захисники, що боронили країну на Вугледарському, Луганському та Запорізькому напрямках, а також тіла українців із моргів на території Р Ф.
Міністерство оборони України кодифікувало та допустило до використання у Зе Ес У автоматичний гранатомет A G L п'ятдесят три вітчизняного виробництва. Як повідомляється в оборонному відомстві, зброя відрізняється найкращою точністю ведення вогню та дальністю стрілянини порівняно з радянським аналогом. Цей гранатомет можна встановлювати на бойових машинах або легкому всюдихідному транспорті, а зі спеціальною триногою використовувати як групову піхотну зброю. Йдеться у повідомленні. Новий зразок гранатомета використовує боєприпаси типу розміру сорок на п'ятдесят п'ять міліметрів. Це стандарт унітарних пострілів для автоматичних гранатометних систем армій країн НАТО. У територіальних центрах комплектування та соцпідтримки в рамках експериментального проєкту почнуть працювати юристи, психологи та волонтери. Про це повідомляє судово-юридична газета з посиланням на уповноважену президента України з питань захисту прав військовослужбовців Ольгу Решетилову. Рішення було прийнято після аналізу ситуації щодо самовільного залишення військових частин. Виявилося, що більшість таких випадків трапляється в перший тиждень після мобілізації, ще до того, як новобранців розподіляють. За словами Решетилової, причина С З Ч часто полягає не лише у страхові чи навантаженні, але й у відсутності інформації про те, що чекає на мобілізованих. Багато людей не розуміють своїх прав, обов'язків і можливостей. У застосунку «Резерв Плюс» стали доступні відстрочки для людей з інвалідністю. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Йдеться про осіб, дані про яких є в єдиній інформаційній системі соціальної сфери. Щоб оформити відстрочку, треба вибрати пункт «Подати запит на відстрочку», а потім відповідну категорію. Згодом користувач отримає сповіщення із результатом. Якщо даних в реєстрах не знайдено, варто звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання. У Міноборони та Генштабі створюється окрема вертикаль, яка займатиметься лише розвитком військової авіації. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. У цьому контексті міністр оборони Рустем Умєров за погодженням з президентом Володимиром Зеленським ухвалив деякі призначення. Отже, генерал-майор Олексій Марченко, відтепер заступник начальника Генштабу Зе Ес У, бригадний генерал Сергій Голубцов, заступник командувача повітряних сил, а полковник Олександр Дяків, командувач авіації, водночас заступник командувача повітряних сил. Мета процесу, як стверджує Єрмак, зробити повітряні сили ще потужнішими.
Центральна виборча комісія готує новий механізм для голосування громадян України, які живуть за кордоном. Про це повідомив голова Ц В К Олег Діденко. За його словами, ідея полягає в тому, щоб українці перед виборами могли подати заяву фізично у посольство чи онлайн, що вони перебувають за кордоном, хочуть проголосувати і де саме вони хочуть це зробити. Проте запровадження механізму активної реєстрації залежатиме від того, чи підтримає цю пропозицію Верховна Рада. Україна вперше в історії виграла срібло змішаних командних змагань чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ять з лижної акробатики. Чемпіонат світу пройшов у швейцарському Енгадіні. Першими стартами з лижної акробатики стали командні змішані змагання. Вони розпочалися одразу з фіналу, участь у якому взяли сім збірних команд, серед яких Україна. Синьо-жовтих представляли три лижні акробати – одна жінка і два чоловіки. Ангеліна Брикіна, а також чинні бронзові призери чемпіонату світу у дисципліні Олександр Окіпнюк та Дмитро Котовський. Львівський стронгмен Павло Кордіяка увійшов до Книги рекордів Гіннеса. Про це повідомив Офіс спорту Львівської міськради. Стронгмен Павло Кордіяка встановив світовий рекорд під час телевізійного шоу «Ніч рекордів» у Мілані. Завданням спортсмена було підняти п'ять колод вагою в сто, сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят кілограмів за найкоротший час. Павло успішно впорався із цим викликом, продемонструвавши неймовірну силу та витривалість. Цей рекорд став ще одним підтвердженням високого рівня українських силачів на світовій арені, вказано у повідомленні. На сторінці Strongman Champions League оприлюднили відео встановлення рекорду, де зазначено, що Павло Кордіяка підняв п'ять колод за тридцять сім секунд та шістдесят вісім мілісекунди. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини, підсумки тижня Україна.